День працівників сільського господарства – свято, що традиційно підсумовує кропітку працю аграріїв, завершує хліборобський рік, сповнений хвилюваннями і турботами про врожай. З нагоди професійного свята кращі працівники агропромислового комплексу Тальнівщини вісімнадцятого листопада зібралися в залі засідань Тальнівської міської ради. Прозвучав гімн нашої держави. Пам'ять захисників України вшанували хвилиною мовчання. В ході урочистостей аграрії Тальнівщини приймали вітання з нагоди професійного свята. Сам святковий захід був пронизаний нотками щирості, добра, поваги і безмежної вдячності за нелегкий повсякденний труд.
Сьогодні ми зібралися з нагоди Дня працівника сільського господарства і хочемо поговорити про величне, вічне і святе, про землю, про людей, які працюють на землі. Нашу Україну завжди називали хліборобним краєм, бо люди, що тут є, великі працелюби, вміють гарно обробляти землю і ростити на ній хороші врожаї. Ймення їм хлібодари. Саме від їхньої праці значною мірою залежить добробут і процвітання кожної української родини.
Господарям землі матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам, хто розумом і руками, серцем і душею, з великою любов'ю до землі, наші вітання і вдячність.
Зі щирими словами до усіх запрошених гостей заходу звернувся міський голова Василь Сідько. Напередодні свята зичу вам і вашим родинам мирного неба, здоров'я, затишку і підтримки близьких, побажав Василь Петрович. Голова міської ради подякував усім працівникам сільськогосподарської сфери за те, що роблять в тяжких умовах сьогодення, захищаючи країну від агресора.
Доброго дня, шановні наші аграрії, шановні ветерани галузі сільськогосподарської.
Ось уже прийшла пізня осінь, хоча за вікном майже зима. Повинні були закінчитися всі сільськогосподарські роботи, але по присутності наших аграріїв, я думаю, що не всіх закінчилися. Мабуть, ще молотять вони. І недарма в цей час святкується ваше професійне свято День працівників сільського господарства. В цьому залі ми зібралися, щоб привітати вас, людей, які розумом і натруженими руками, серцем і душею на селі і у місті кожного дня долучаються до забезпечення людей хлібом, овочами, фруктами, молочною та м'ясною продукцією. Праця аграріїв дуже важлива, часом невдячна, примхлива, але дуже потрібна. Це підйоми у досвіта, це планування, засівання, це постійна турбота про майбутній урожай, потім жнива і підготовка поля до наступного сезону. І так по колу, рік у рік. Але праця аграріїв – це ще й неостяжні простори на світанку, золотисті поля пшениці, чисте ранкове повітря, гордість за вирощений урожай і безмежна любов до рідної землі. День працівника сільського господарства – це ще свято тих, хто займається переробкою сільськогосподарської продукції, хто піклується про тварин, хто заготовлює корма. дві тисячі двадцять другий рік, мабуть, самий тяжчий для всіх нас, відповідно, особливо для вас, для наших сільхозвиробників. На нашій землі йде війна, жахлива і кровава. Але попри страх і смерть, ви, шановні наші сільхозвиробники, не тільки забезпечуєте продуктову безпеку нашої держави, але й долучаєтесь за захист, для захисту її від агресора, допомагаючи нашим Збройним силам, територіальній обороні району, роті охорони нашої громади і саме долучаєтеся до великої волонтерської діяльності. Дякую вам за старанність, за працьовитість, за ваш професіоналізм. Ще хочу подякувати за допомогу соціальній нашій галузі і за підтримку, за допомогу в проведенні благоустрою в селах і в місті нашої громади. Хто долучився до цього, всім низький уклін і подяка від усіх жителів нашої громади.
Тож я бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, прихильності долі, вагомих здобутків, миру, невичерпної енергії та професійної удачі. Шановні працівники сільського господарства, прийміть цей чудовий коровай від міського голови як символ подяки і шани за вашу працю. Хліб – це джерело життя. У ньому краса праці, у ньому сила духу, що надихає на перемогу. Цього року ми не святкуємо, як завжди, із зрозумілих причин. Але я обіцяю вам, що в нас попереду з вами ще багато свят і перемог, які ми зможемо з вами відсвяткувати під чистим українським небом на нашій вільній українській землі. Тож віримо в Збройні Сили України, допомагаємо нашим захисникам і молімося за наших героїв, щоб кожен живим повернувся до власних домівок. Слава Україні!
Від себе особисто Василь Сідько всім працівникам галузі вручив великий коровай, випечений з цьогорічного врожаю. Цей коровай розділили між усіма присутніми в залі, між тими, хто безпосередньо причетний до його творення. В цей урочистий день Василь Петрович Сідько нагородив почесною грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за гуманність, плідну співпрацю, благодійну допомогу на розвиток Тальнівської міської територіальної громади та з нагоди Дня працівників сільського господарства мецената Володимира Петровича Мовчана. Подяками виконавчого комітету Тальнівської міської ради за гуманність, плідну співпрацю, благодійну допомогу на розвиток Тальнівської громади та з нагоди Дня працівника сільського господарства керівників сільськогосподарських підприємств та фізичних осіб-підприємців Анатолія Баранніка, Миколу Бевзенка, Олексія Бойка, Василя Войченка, Олександра Гишка, Михайла Глеєвого, Сергія Гудзенка, Валерія Довгошию, Анатолія Кисіля, Віру Кіфу, Валентину Кутову, Руслана Лисенка, Ільяза Мірзояна, Олексія Пасєку, Григорія Приходька, Сергія Рейнюка, Олександра Рябого, Анатолія Скіченка, Леоніда Швеця. До вітального слова запросили Миколу Теофановича Гурбича, депутата Тальнівської міської ради, представника мецената Володимира Мовчана. Вітання Микола Теофанович передав від себе особисто та від депутата Черкаської обласної ради та голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Ігоря Новицького.
Шановні земляки, я хочу зачитати вітання від депутата обласної ради, голови Асоціації фермерів Тальнівщини Новицького Ігоря Валерійовича.
Шановні земляки, прийміть найщиріші вітання з хліборобським святом, Днем працівників сільського господарства. Це особливий день, коли ми звеличуємо людину праці, можливо, найдревнішої і найшановнішої професії на землі. Достаток у родині, золотаве зерно у полі, благополуччя села і надходження до бюджету держави – все це сьогодні забезпечують аграрії. Ми з вдячністю цього дня згадуємо усіх представників старшого покоління, хто у непрості часи важкою праці, фізичною працею ростив хліб, бо саме вони – наше предковічне коріння. Від імені Асоціації фермерів Тальнівщини дякуємо усім своїм пайовикам, тим, хто залишився вірним селу, і тим, хто сьогодні працює у містах і на великих підприємствах, бо завдяки вам може сьогодні рости і розвиватися країна і наша громада. Вітаємо зі святом жителів усієї громади Тальнівщини, сільських трударів і працівників усіх інших сфер господарства, бо аграрії – це об'єднуюча основа кожної громади. Сердечні вітання нашим колегам, бо Асоціація фермерів – це тваринники і механізатори, агрономи і працівники елеваторного господарства, виробники кормів і бухгалтерів, працівники м'ясопереробки і будівельники, торгові працівники і менеджери, співробітники їдалень і водії, усі, хто працює, аби до споживчих, споживачів на стіл потрапила якісна, смачна та корисна продукція. Бажаю кожному співробітнику Асоціації фермерів, нашим суміжним та партнерам, усім аграріям миру, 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 щедрого достатку у родинах, високих врожаїв, злагодженої роботи, згуртованої команди і доброго ужинку на життєвій ниві. Будьте здорові, шановні друзі, нехай ваша робота приносить задоволення і забезпечує благополуччя. Нехай пишний хліборобський коровай, ваша самовіддана праця стануть основою розвитку кожного населеного пункту підмурком могутності держави. Дякуємо вам за вашу працю, яка приближає нашу перемогу. Щиро ваш Ігор Новицький. І від себе також вітання, здоров'я, здоров'я і терпіння, терпіння, терпіння і терпіння. Хай вас Бог береже.
Слова вдячності прозвучали для наших славних ветеранів праці, завдячуючи їх багатому життєвому досвіду, невтомності рук і сердець Володимиру Мовчану, Анатолію Кравчуку, Єгорову Леоніду, Вірі Кіфу, Анатолію Ковальову, Віктору Стояну, Приходько Григорію, Людмилі Кутовій, Нешенко Василю, Анатолію Біленькому, Анатолію Анастасію, Анатолію Уманчику, Катерині Безуглій, Івану Нечитайлу, Віктору Крошці, Івану Слизькому. А на згадку про зустріч цим людям, для кого селянська праця є сенсом життя, хто попри труднощі чесно і сумлінно робив і робить свою справу, вручили коровай з нового врожаю.
Подарунком для всіх присутніх став невеличкий святковий концерт, подарований творчими особистостями та колективами Тальнівської громади. Своїми виступами учасники урочистого зібрання радували ведучі Віталій Фурса та чарівна Тетяна Вовк, гурт «Отамани» під керівництвом Романа Вовка, народний аматорський вокальний ансамбль «Калина» Білашківського сільського будинку культури під керівництвом Тетяни Гудзенко. Творчість цих людей – це посильний внесок у створення святкового настрою цього дня працівникам сільського господарства Тальнівського краю.
Засурмила сурма знов, і заграла в жилах кров, бо стояла день та ніч запорізька славна Січ, українські козаки били турка залюбки, а для путінських отар Стінгер є і байрактар. Нація нескорених, нація героїв, кожен українець, волонтер і воїн, будемо кацапських орків на бить, будемо країну матінку любить, Маріуполь і Херсон, то страшний кацапський сон. Путін, ти не зброй, кожне місто то герой, а проклятий руський мір, то страшний і хижий звір, та могила в нього є, в Чорнобаївці гниє. Нація нескорених, нація героїв, кожен українець, волонтер і воїн, будемо кацапських орків на бить, будемо країну матінку любить.
У білашках мої, ниви золоті, у білашках мої, молитви всі святі, де б не була я, та серденько болить, та хотіла б я в білашках тільки жить. Та хотіла б я в білашках тільки жить. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, піди та й напийся, Буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Іванку, Іванку, я тебе чекаю в саду. Іванку, Іванку, я тебе чекаю в саду. Іванку, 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 Іванку.